Они просто любят свою родину. И для того, чтобы им эту веру в родину поддерживать, им нужны соответствующие события. Вот, собственно, и все.
А, кстати, небольшая сводка от Министерства обороны по результатам вот этой аферы в Курской губернии. Всего за время боевых действий на Курском направлении противник потерял более 3460 военнослужащих, 50 танков, 25 БМП, 45 БТР, 262 боевые бронированные машины, 115 автомобилей, 5 установок зенитно-ракетных комплексов, 7 пусковых установок реактивных систем залпового огня, в том числе 3 РСЗО «Хаймарс» и 1 МЛРС, 25 орудий полевой артиллерии, 4 станции радиоэлектронной борьбы, 4 единицы инженерной техники, в том числе 2 инженерные машины разграждения, одна установка разминирования, УР, 2 семерки. Я не знаю, то есть я не могу верифицировать эти данные, думаю, вот особенно по машинам-то легко, а погибших и пропавших без вести и раненых, я думаю, гораздо больше. Просто наше Министерство обороны всегда дает как бы только то, в чем совершенно уверено.
Война, которая идет на юго-западном стратегическом направлении, она могла, ну очевидно, могла во это все вылиться. Да, возможно, были или не были, я не знаю, были или не были негласные договоренности, куда бить можно, куда нельзя. Не знаю. Но совершенно очевидно, что эти неприятности могли быть. Но общего неостановимого движения, в том числе не только на фронте, но и вообще, как бы, так сказать, понятно, в жизни страны, вот оно должно последовательно идти. Если исходить из логики эскалации, из логики эмоций, мы будем отвлекаться. У нас есть реальные задачи, которые нужно решить. Обидно, больно Курская область. Каждому русскому человеку сегодня больно. Но надо решать задачи в Курской области. Это не значит остановить все, бросить все, понимаете? Не знаю, там, бросить кредитно-денежную политику, вот, понятно. Давить, продолжать давить на них. Но потому что это бессмыслица, то, что они делают. Да? Нужно продолжать работу, потому чтобы в какой-то момент и очень скоро отстегнуться от долларовой экономики, без которой ставка не имеет значения. Не имеет значения, утверждаю, ставка, если мы будем оставаться в рамках долларовой экономики. Двигаться надо в этом направлении. Мне кажется, что Верховный главнокомандующий как раз это и демонстрирует. Вот он без эмоций, он не собирается ничего эскалировать, он собирается двигаться туда, куда он хочет привести Россию.
Владимир Владимирович.
Ну, я соглашусь, действительно, тут много на эмоциях строится политических кампаний, причем, давайте говорить прямо, последние десятилетия, в общем-то, значительная часть политтехнологий, она и строится на том, как управлять эмоциями, направлять их в нужное русло, Что отрицательное, что положительное. И в этом смысле нам тоже нужно пользоваться этим инструментом.
Ну а тим часом ворог продовжує розвивати успіх в районі Покровська. Командування деяких підрозділів ЗСУ нехтує особовим складом. Про це кажуть аналітики від Deep State Map. Піхота противника була помічена в Новогродівці і намагається закріпитися в багатоповерхівках, штурмуючи будинки. Там тривають важкі бої. Північніше здійснюється спроба ворога тиснути в напрямку населеного пункту Червоний Яр. Під час цієї надскладної ситуації відбуваються також і дуже дивні процеси, зокрема в 151-й бригаді, командування якої нехтує особовим складом, посилаючи точніше пілотів дронів, які є унікальними фахівцями в окопи тримати позиції. Також дописують про це аналітики. Також додають, що ефективність таких наказів є нульова, адже бійці або стають двохсотими, або вимушені покидати свої позиції під величезним натиском ворога, який в результаті має чергові просування. Відповідне переведення відбувається попри прямий наказ головнокомандувача про заборону використання пілотів в іншій діяльності. Спроба командира підрозділу завдавати цьому обернулася його зняттям та переведенням на іншу посаду. Ну а чи вистачить саме сил і чи вистачить Україні потужності втриматися, а у росіян чи досить буде ресурсів для того, щоб продовжувати штурмувати Покровськ? Далі теж поговоримо, адже Кирило Сазонов, політолог та військовослужбовець ЗСУ, прокоментував ситуацію на фронті і далі цитую його слова. Я не вірю, що вони візьмуть Покровськ. Особисто я, прогнози, звісно, справа не вдячна на фронті, але вірю, що якщо вони полізуть на сам Покровськ, то вони обов'язково застрягнуть там надовго. Мені здається, що взяти його їм не вдасться, бо ресурсів немає. Військовий зауважує, що є і інші напрямки: Харківщина, Куп'янськ, Курська область, де російській армії не вистачає ресурсів із досвідчених вояків, і це вже замовчуючи про ситуацію із дефіцитом техніки і використання в боях строковиків, які здаються без бою. Таких у них немає, мобілізація не врятує, бо потрібен час на екіпірування, підготовку, бойове злагодження, тому мені здається, що Покровськ їм не під силу. Але це не скасовує необхідності евакуації цивільного населення. Вони будуть руйнувати місто чим завгодно, артилерією, ракетами, снарядами, всім, чим можуть. Вони будуть нищити Покровськ разом із цивільним населенням. Там немає сенсу залишатися, це дуже небезпечно. Ну а тим часом на Російській Федерації тривають пожежі, і далі теж поговоримо детальніше про події, які відбуваються на Арафії. В Пролетарську вже сьому добу поспіль неможливо загасити пожежу, яка була спричинена безпілотниками. І ось вже зараз пожежа на нафтобазі в Пролетарську на території Ростовської області Вона вийшла за межі бази, і про це повідомляють МНСники. За інформацією відомства, спершу вогонь перекинувся на суху рослинність, а пізніше на житлові будинки. Телеграм-канал «Шоти» з посиланням на місцевих жителів пише, що горить ціла вулиця Чапаєва з житловими будинками. Згоріло вже щонайменше 6 будинків. Водночас частина городян не згодна з версією МНС і стверджує, що НП могла статися внаслідок навмисного підпалу. В гасінні вогню беруть участь 40 рятувальників, 12 одиниць техніки, інформує МНС. Але дійсно досі не можуть загасити цю пожежу і на нафтобазі після дронової атаки з українського боку 18 серпня. Під час гасіння сталася розгерметизація кількох ємностей із пальним, стався вибух і в небо піднялися величезні стовпи полум'я. При цьому постраждало понад 40 пожежників. Крім того, знову цю базу атакували безпілотники вже напередодні. І за попередніми даними, внаслідок падіння дрона ніхто не постраждав, адже, як повідомляє база, БПЛА спробував атакувати територію підприємства близько 5-ї ранку. Тим часом і в Воронезькій області також неспокійно. Там стверджують про те, що в результаті падіння уламків дронів почалася детонація вибухонебезпечних предметів. Сьогодні вночі російське місто Острогозьк Воронезької області опинилося під ударом дронів. Розпочалася потужна пожежа і є начебто навіть постраждалий. Такою інформацією поділився і ворожий чиновник, губернатор Воронезької області Олександр Гусєв в Телеграмі. За його даними, спочатку окупанти виявили, нібито знищили один дрон літакового типу. Далі цитую: внаслідок падіння уламків безпілотника в одному з муніципалітетів було загоряння трави, яку вже ліквідовано. За попередньою інформацією, осколкове поранення отримала одна людина, великих руйнувань на землі немає, стверджує він. Пізніше ж Гусєв написав, що нібито було придушено і знищено ще кілька дронів, і внаслідок падіння осколків почалася пожежа, яка спровокувала детонацію вибухонебезпечних об'єктів. Нових постраждалих, а також пошкоджень цивільних будівель наразі не виявлено, йдеться в повідомленні. А після дронової атаки в Острогозьку горить і вибухає склад боєприпасів, повідомляє видання «Астра». Журналісти додали, що в цьому місті розташований навчальний центр з підготовки молодших спеціалістів автобронетанкової служби Міноборони Росії. Далі, до речі, у нас є інформація і від Сергія Братчука, речника Української добровольчої армії «Південь» і військового експерта щодо подій, які відбуваються і в іншому населеному пункті, де розташовується аеродром Маринівка в Волгоградській області, адже напередодні вже з'являлися і супутникові знімки саме наслідків потужної пожежі, яка там виникла після атаки дронів Збройних сил України. Ну і судячи із знімків НАСА, в ніч на 22 серпня на території аеродрому виникло вже декілька пожеж. Крім того, осінт-аналітик МТ Андерсон повідомляв, що на супутникових знімках авіабази від 19 серпня видно майже 30 військових літаків, 14 сушок 24 і 15 сушок 3-4, 8 вантажних, а також вантажівок. Також російський телеграм-канал «Астра» зазначав, що на аеродромі дислоковані фронтові літаки-розвідники Су-24 АМАР, і це другої окремої розвідувальної авіаційної ескадрильї 4-го командування ВПС і ППО.